Повертають після важких станів до повноцінного життя пацієнтів та допомагають відновити їм віру у себе. Це про команду професіоналів відділення відновного лікування, що входить у структуру першої міської лікарні. Віднедавна тут забезпечують ще якіснішу реабілітацію, адже установа стала переможцем грантового конкурсу «Час діяти Україно» та придбала багатофункціональний реабілітаційний комплекс, призначений для відновлення рухових функцій верхніх та нижніх кінцівок. До купівлі обладнання частково долучилась і міська рада. Комплекс встановлено і він уже допомагає у реабілітації.
Віднедавна в нашому відділенні є багатофункціональний комплекс реабілітації для верхньої кінцівки, безпосередньо зараз установлено, який допомагає збільшити амплітуду руху верхньої кінцівки. Також за допомогою обтяжувачів ми можемо збільшувати силу м'язів. Також добре працюємо з військовослужбовцями з травмою верхньої кінцівки, також пацієнтами після перенесеного інсульту.
Реабілітаційний курс у ці дні завершує пан Михайло. Чоловік переніс інсульт. Щоденні вправи та робота з фізичними та ерготерапевтами покращили стан пацієнта. І таких історій тут сотні.
Я вже тепер ще трошки й домой піду. Вже краще стало, а то взагалі руки не чувствовала, ноги не чувствовала, пів голови, бо я два інсульти ішемічних перенесла, інфаркт на ногах перенесла. А то допомагає, то процедури допомагають.
Я вам хочу сказати, що я сьогодні третій день, але вже на сьогодні я вже набагато краще почуваюся. По-перше, мені дуже хороша фізкультура допомагає, масаж масажисту прекрасний. І так само ходжу ще на електрофорез.
За словами медиків, за оздоровленням у відділення відновного лікування звертаються недужі після перенесених важких інфекційних недуг, операцій, ДТП з проблемами опорно-рухової системи, а також воїни після поранень. Однак чи не найбільша кількість хворих після інфарктів та інсультів. Кожному пацієнту складають індивідуальний план реабілітації.
На базі відділення створена мультидисциплінарна реабілітаційна команда, в склад якої входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта, ерготерапевта, психологи і логопед. Персонал у нас дійсно досить професійний. За рік стаціонарно проліковується приблизно 600-700 людей. Ну, це цифра така не постійна, не стала. І десь близько 1300-1500 пацієнтів може бути амбулаторно.
Зазвичай реабілітаційний курс пацієнтам розписують на 14 днів. Із війною викликів побільшало. Відділення відновного лікування оздоровлює та ставить на ноги воїнів.
Після повномасштабного вторгнення Росії більше з'явилося у нас військовослужбовців з важкими пораненнями, мінно-вибуховими травмами, От, і які у нас також проходять реабілітацію. Тобто є військовослужбовці діючі, є ветерани російсько-української війни, є члени їхніх родин.
На шляху тривалої реабілітації захисник Микола. Він родом із Стебника. Отримав важке поранення на війні, в результаті чого залишився без правої кінцівки. На реабілітації покращує рухову активність суглоба.
Озокерит, електрофорез, на масаж ходжу. Почуваю себе набагато краще, рухливість покращилася, трошки суглоб був заржавів, можна так сказати. Так, відношення дуже гарне.
Головне завдання відділення відновного лікування – не просто ставити на ноги пацієнтів, але й допомогти закрити основні потреби, пов'язані із щоденним обслуговуванням у побуті. Для цього на озброєнні відділення кабінети фізичної терапії, лікувальної фізкультури, масаж, озокерит, логопед, психолог, кабінет ерготерапії тощо.
І у мене поясниця дуже боліла і віддавала у спину і в ноги. Ну, слава Богу, вже я 9 процедур пройшла. Ті магніти, мікропульс і фізкультура. І тут краще стало. Так що я дякую.
У планах медичної установи, яка щоденно приймає десятки пацієнтів, розширюватись та вдосконалювати якість послуг. Так, нещодавно реабілітація поповнилась завдяки міжнародним фундаціям біговою доріжкою та багатофункціональними ліжками. Медики стверджують, саме реабілітація сьогодні є ключовим фактором у повноцінному одужанні як пересічних мешканців, так і військовослужбовців.